На місцевому стадіоні «Колос» зібралися шанувальники футболу, аби підтримати улюблену команду. Докладніше у сюжеті.
В Радивилові на міському стадіоні «Колос» було людно, адже сюди завітали фанати футболу, аби вболівати за улюблені команди. Цього дня за першість Дубенського району зібралися ФК «Спринтер Бетон» Радивилів та ФК «КамАЗ» Острожець. Першість Дубенського району у цьому матчі здобула ФК «Спринтер Бетон» Радивилів, забивши у ворота суперника 5 голів. Завершився матч із рахунком 5-2 на користь радивилівської команди. Вітаємо ФК «Спринтер Бетон» Радивилів з перемогою! Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.